Ніч під обстрілами. Двома ворожими ракетами С-300 окупанти вдарили по Харкову. За інформацією військової адміністрації, пошкоджено інфраструктурний об'єкт. На місці загинула 46-річна жінка. Шість обстрілів і четверо поранених. Такою була ніч на Дніпропетровщині. Гатили нелюди з градів та артилерії по Синельниковському та Нікопольському районах.
Є руйнації ще у 13 багатоквартирних та 29 приватних будинків. Пошкоджені школа, аптека, промислове підприємство, адмінбудівлі, зерновий елеватор, крамниці, ательє та перукарня. У місті у нас були обірвані лінії електропередач та знеструмлена насосна станція місцевого водоканалу, тому населений пункт залишався без водопостачання та понад 7 тисяч родин залишались без світла.
Окупанти тероризують українські міста. Схоже, так самопроголошена друга армія світу сприймає власну поразку на фронті. Бо ж ЗСУ щодня успішно звільняють кожен клаптик нашої землі від руського міра. Хороші новини з Херсонського напрямку повідомляють військові.
Сьогодні, 4 жовтня 2022 року, Давидів Брід звільнений від орків силами 35-ї окремої бригади морської піхоти, батальйон морської піхоти. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Слава Україні!
Зі сльозами на очах зустрічають наших захисників мешканці Новопетрівки на Херсонщині.
Це Новопетрівка. Доброго здоров'я. Вітаємо вас. Слава Україні! Все вже всі свої вдома. Все буде добре. Все буде добре.
А допомагають нашим воїнам успішно проводити контрнаступ закордонні партнери. Нині в Україні ведуть перемовини щодо поставки нового озброєння.
Підтримка США – дуже важлива частина перемоги, і ми завжди вдячні нашим американським партнерам за все, що ми маємо сьогодні. Ми завжди говорили, що нам потрібні озброєння з великим радіусом дії, тому переговори зараз продовжуються.
Та кожна перемога – це колосальна робота і ризики для наших бійців. Воїни сил спеціальних операцій дивом вижили після танкового обстрілу і навіть зняли на камеру приліт снаряду.
Їде танк. Давай задню, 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 давай. В сторону, в сторону. Ой.
Втім, успіхів у ЗСУ більше. Лише за останню добу знищили близько 400 окупантів. Загалом російська орда схудла вже на майже 61 тисячу освободітелей.
Очистити полиці від російської літератури та віддати її на переробку. Вінничан запрошують на літературну толоку. Вона відбудеться вже цієї п'ятниці на Майдані Незалежності. На вилучені кошти з переробки російської літератури планують закупити українські книги. Також усіх охочих просять приносити україномовну літературу для переселенців або ж задонатити гроші на їх придбання. Захід стартує з 11 години і триватиме до 6 вечора.
Цей хамелеон навіть не здогадується, яким гламурним стане у руках маленької художниці Злати вже за кілька хвилин.
Тому що хамелеон різнокольоровий, а щоб він міг бути привабливішим, то ми до нього приклеїмо блискітки.
Надавати ящіркам лоску заходились вихованці центру «Вінсмарт». Маленькі учні гурточка творчості страшенно скучили за фарбами і пензликами, а ще більше за друзями та спілкуванням за межами онлайн-навчання.
Так, і обійматись можна.
А ще спільна робота з колективом наживо в користь та задоволення, переконує Марійка.
Цікавіше і різноманітніше. І якщо потрібна якась допомога, то можна одразу попросити про допомогу. А в інтернеті цього не дуже можна, щоб допомогли.
У центрах дозвілля до бажань дітей прислухались. Тож тепер у напівпідвальних приміщеннях діти займаються офлайн.
Головне завдання – це щоб діти центру підліткових клубів під час повітряної тривоги перебували не тільки в комфортному приміщенні, але й саме головне – в безпечному.
Творити руками красу та проводити весело дозвілля вінницька малеча може у 13 центрах.
Є кілька умов, які батьки повинні виконувати, аби діти ходили до нас на офлайн заняття. Це перше, батьки повинні бути поряд наших центрів або в центрі під час заняття. Мають визначених дві чергових людини з батьків, які можуть допомогти дітям в разі виникнення повітряної тривоги, допомогти педагогу дітям одягнути, зібрати і перейти в найближче укриття.
Кожне заняття у гуртках починається з нагадування правил безпеки під час сигналу «Повітряна тривога».
Діти знають, що треба Зберігати спокій, тобто ми спілкувалися з батьками, батьки в нас всі є, чекають дітей. І вже під час повітряної тривоги можуть батьки забирати дітей додому, а можуть залишатись з дітьми і дороблювати чи поробки, чи далі продовжувати курси англійської мови, польської мови.
Працює офлайн і дошколярик.
Контакт. Ти віддаєш тепло, вони тобі віддають емоції. Так само і вони відчувають разом з дітками спілкування, комунікація. Це є розвиток. Тактильний дотик і діткам їхнє тепло, так? Що я можу їм допомогти, я можу поставити ручку, я їм наставлю їх, як правильно це робити.
А поки хлопчики і дівчатка вивчають літери й уважно слухають вчительку, у фоє на своїх чад чекають найрідніші – мами майбутніх учнів.
Відпускаю впевнено, так як обладнана є і туалетна кімната, і роздівалка, і витяжка, вентиляція.
Почуваємось дуже безпечно, тому що гарне приміщення підвальне, я живу поряд, тому в будь-який час, якщо мені потрібно відлучитись, у мене ще менша дитина є вдома, я можу вибігти з меншим, забрати дочку. Так само ми сидимо тут в приміщенні, вікон, як бачите, немає.
А от у центрах Вінсмарту, де найпростіших укриттів немає, перечекати повітряну тривогу вихованці можуть у сховищах поряд. Це, зокрема, житлові будинки та підприємства, які подбали про свою безпеку.
Кредитування та перспективи розвитку. Вінницьким підприємцям, які експортують свої товари за кордон, розповіли про можливості фінансової підтримки під час війни і презентували програму доступного фінансування.
Експортна виручка для економіки – це як боєприпаси для армії. Сьогодні вкрай важлива робота кожного з вас, ваших компаній, які сьогодні виробляють, мають робочі місця, сплачують податки і приносять цю валютну виручку для держави. Від початку року 25% падіння, на жаль, мало місце, і нам потрібно його надолужити.
Виробники можуть отримати кредит на виконання експортних контрактів без застави майна. Така перспектива зацікавила місцевих бізнесменів, розповідає Михайло Ганчук. До Великої війни його підприємство займалося виробництвом мікропроцесорних приладів. Нині акцент на масовому виробництві блоків швидкої багатоканальної зарядки. Виготовляють їх для наших військових.
І ми комплектуючі всі купляємо за кордоном, для цього потрібна валюта. Валюта росте в ціні, і для того, щоб мати постійний прихід валюти, нам потрібно продавати продукцію за кордон. У нас вже є декілька продаж, декілька таких гарних сигналів. Уже здійснюються продажі за кордон, але ми хочемо, звичайно, збільшувати. І дуже добре, що є зараз така підтримка з боку держави, ну, для початку розуміння з боку держави, що потрібна допомога в експорті.
Це допоможе українським виробникам і експортерам вийти на нові європейські ринки і стати конкурентними, що важливо як для розвитку регіону, так і усієї країни.
Вінницька область завжди була експортно орієнтована.
І більшість наших надходжень в бюджет від економіки було від експортно орієнтованих підприємств. Зрозуміло, що зараз під час військового стану економіка скоротилася. Такі механізми, як експортне фінансування, дуже важливі на сьогоднішній день, так як дадуть змогу підприємствам в цих складних умовах отримати фінансування.
Ми всі разом повинні всі зусилля направити на те, щоб разом збільшити економічний потенціал України і перемогти ворога.
З початком Великої війни Вінниця ж робить усе, аби економіка працювала. Місто продовжує приймати бізнес із зони бойових дій.
Якщо говорити про потенціал, ми сьогодні стали однією з кращих оаз в Україні по релокованому бізнесу. Якщо говорити в цілому, вже 138 підприємств та підприємців обрали місто Вінницю за основу для того, щоб тут свій бізнес вести. Частина з них скористалася урядовою програмою, близько 40, решта переважно самі здійснили релокацію і вже створили на сьогоднішній день 941 нове робоче місце.
Зокрема, як розповіли у експортному кредитному агентстві, за 2 місяці роботи програми в державі профінансували вже 26 проєктів. Експортне фінансування можна комбінувати з іншими програмами державної підтримки, як от, наприклад, доступні кредити під 5, 7, 9% чи іншими.
Нацбанк ввів у обіг пам'ятну 10-гривневу монету на честь територіальної оборони України. В готівковий обіг її планують ввести поступово. На реверсі монети зображення тероборонівців ЗСУ і гасло «Готові до супротиву». У Нацбанку зауважили, це перша монета із тиражем у 10 мільйонів штук. Раніше Нацбанк випускав монети вдвічі меншими тиражами.
Напад після сварки. В Тульчині 59-річний чоловік вдарив садовою пилкою 18-річну дівчину. За інформацією слідства, затриманий був п'яним. Між ним і працівниками кафе виник конфлікт. Чоловік пішов до магазину, придбав садову пилку, після чого повернувся до кав'ярні і вдарив нею баристу. Потерпілій надали медичну допомогу. Підозрюваному загрожує до 7 років тюрми за хуліганство.
Його пальці швидко дріботять по клавіатурі. Програма за програмою, і комп'ютер налаштовується для нестандартного користувача.
Скорость голоса 55, 70. Громкость голоса 100%.
Вінничанин Володимир Боровой вже 14 років незрячий. Чоловік не лише знайшов себе у цьому житті, а й допомагає адаптуватись іншим, таким же, як він.
Зрячий работает с мышкой или там, если ноутбук, то тачпад, да, сенсорная панель, по которой там пальчиком Лазают и находят там то или иное приложение, запускают по касанию. А двойное касание. А у незрячих, ну, как бы происходит на вся взаимодействие в основном все с клавиатуры.
Пан Володимир на звичайний комп'ютер встановлює драйвера, які озвучують кожен ярлик та функцію.
Здесь ставятся специфические программы, которые пользуются слепые люди. Ну, например, программа экранного доступа НВДА, как она называется. Вот она преобразовывает текст в речь.
До рокової авіакатастрофи, в якій втратив зір, чоловік був із технікою на «ти». У своєму новому житті цю справу вирішив продовжити.
Утром проснулся и не видишь. Ну, жить как-то надо. Вот, и не было никакого такого, ну, упадка, уныния. Мне нравится помогать людям, поэтому я помогаю, чем могу. Хочется быть полезным в этой жизни, а не только потреблять.
Тож тепер до вінничанина надсилають техніку для незрячих зі всієї України. Окрім комп'ютерів, Володимир Буровой адаптовує смартфони для людей із вадами зору.
Житло в кредит під 3,7%. Є оселя. Нова програма доступної іпотеки для українців запрацювала у тестовому режимі. Про це повідомили у Міністерстві економіки. Ця програма дає можливість придбати житло з мінімальним початковим внеском 20% та кредитуванням на строк до 20 років. Запуск програми планують вже у другій половині жовтня. Подати заявку можна буде через Дію. Першим доступні кредити почнуть видавати кадровим військовим, правоохоронцям, медикам, освітянам і науковцям.
Відкриті уроки з футболу для дітей Вінниця вперше долучились до всеукраїнського соціального проекту. Юних футболістів привітав заступник міського голови Андрій Очеретний.
І щоб ви Україну захищали, як ви захищаєте сьогодні от кожен клаптик цього футбольного поля. Щоб в першу чергу ви захищали її на спортивних полях світу, а не на тих полях, які сьогодні на Сході.
Участь у проєкті взяли діти різного віку, незалежно від фізичної підготовки та умінь. Загалом поганяти м'яча зможуть 144 дитини.
Цей проект якби создан для дітей, які не грають в футбол, та діти, які вимушені переселенці, які діти військових ЗСУ. Це для них цей проект. Щоб вони якби діти, які не грають в футбол, щоб вони почали займатися футболом. Це для популяризації масового футболу.
Для початку футбольне поле одного з вінницьких стадіонів поділили на 12 квадратів і розповіли дітям про здоровий спосіб життя, правила виконання фізичних вправ. В перших рядах п'ятирічний любитель футболу Лео Грио. Хлопчик мріє про кар'єру тренера, а футбол обожнює не лише за емоції.
Энергию. Сильнее энергию дає. Много энергии на 100 тысяч.
І тут таки хизується своєю вправністю.
Я даже вот так могу.
Непонятний м'яч.
Не пасе задніх і семирічна Єва акуратно веде м'яч поміж розставлених фішок. Футбол в родині дівчинки в пошані.
Бо у мене брат займався, тато займався, і мені самій захотілося.
Не менш вправна на футбольному полі і Аліса. На урок прийшла з цікавості.
Я люблю бігати. І в мене таке відчуття, як ніби я граюся.
А тут дітворі пропонують пограти в футбол не за правилами. М'яча відбивають руками.
Для того, щоб трошки збільшити уявлення дітей, що таке футбол, трошки розвивати ще мислення, щоб швидше вони приймали рішення.
Не менш важливе вміння для футболіста – пояснити свої наміри без слів.
Сидиш за партою. За партою. За партою, хорошо. Якийсь навчальний процес.
За тим, що відбувається на футбольному полі, уважно спостерігає Дарина. Серед гравців її син. У Вінниці вони через війну приїхали з Приморська Запорізької області.
Ми вдома займалися футболом. Нас тут дуже прийняли добре. Футбольний клуб «Ніва». У нас дуже гарні тренера.
Футбол – гра народна, яка об'єднує, і саме це потрібно сьогодні всім жителям Вінницької громади, переконані організатори.
Цей захід проходить під егідою УЄФА. Проводить його сьогодні обласна федерація футболу з міською владою разом.
По завершенні матчу юним футболістам подарували кепки та дипломи учасника. Відкриті уроки з футболу, окрім Вінниці, проведуть ще й в Калинівці та Хмільнику.
Палиш листя і траву – готуйся до покарання. Штраф до 30 тисяч гривень чекає на паліїв городини, стерні, луків та пасовищ. Людська безпечність несе лихо лісам Вінниччини. Тож лісівники звертаються до громадян з проханням не випалювати рослинність на сільськогосподарських землях, навколо автодоріг, залізниць, населених пунктів. Бо невелике багаття з легкістю може перерости у пожежу великих масштабів. А під час війни спалювання сухостою прирівнюють до диверсії. А ще через спалювання трави, стерні, опалого листя гинуть тварини, які не можуть вирватись з вогняного кільця. Крім того, крізь, де пройшовся вогонь, не буде колишнього різнотрав'я.
Подільський зоопарк запрошує вінничан допомогти збудувати вольєри для двох хижаків, евакуйованих з Одеси. Це ягуар Джекі та тигриця Ліза. Власники приватного звіринцю, де жили тварини, через війну виїхали за кордон. Нині, поки будуються нові вольєри, хижі киці мешкають у старих клітках.
Для ягуара зводять житло із зимівником, адже ця тварина любить тепло. Уже встигли збудувати металобетонну конструкцію огорожі та басейну. Утім, попереду ще багато роботи. Необхідно оздобити апартаменти, облаштувати опалення, водопостачання та водовідведення. Щоб прискорити будівництво і підтримати зоопарк, можна придбати квитки або задонатити. Реквізити ви бачите на екрані.
У Подільському зоопарку новий житель. У теплому вольєрі за склом оселилась рись. Екзотичну кицю до нашого міста евакуювали з Миколаївського зоопарку. Тваринка ще зовсім маленька, невдовзі їй виповниться півроку. Наразі для тваринки облаштовують власні апартаменти. Коли ж рись стане дорослою, їй підшукають пару.
У зв'язку з нарощуванням виробничих потужностей підприємства Барлінек Інвест оголошує додатковий.